Про реальні причини ненависті росіян проти українців і білорусів проти українців. Елементарна заздрість, ненависть, насилля та українофобія – ось що їми керує. Тому що вони як нація, ані білоруси, ані росіяни не відбулися. Українці відбулися як нація. Тому вони заздрять, тому що ми уперше у світі створили юридично, правильно, грамотно, відповідно до непечерного права українську державу Степана Бандери та Павла Скоропадського. А у них жодних документів про заснування не існує. Тому вони так нас усіх хочуть знищити. Але я хочу вам сказати, росіяни та білоруси, за ваші бажання ви будете відповідати за українськими законами. Не надійтеся, що за міжнародними. Ви будете сидіти в українській в'язниці пожиттєво. Це я вам гарантую як юрист та правозахисник. Ніхто не сховається від руки українського правосуддя, від руки Степана Бандери. Ніхто не сховається від руки українських правих. Ніхто, хто нас ненавидів, не ми вас ненавидимо, а ви нас, шановні. Ми про вас взагалі не думаємо. І не думали, поки ви, саме ви, в 14-му на нас не напали. Саме ви це зробили, а не ми. Саме так, це ви зробили через своїх агентів в Україні продажних. Ми всі ці прізвища знаємо. Ми всі ці прізвища знаємо. І вони рано чи пізно будуть оприлюднені. Слава Україні! Вкажіть в коментарях, що ви думаєте про українофобію росіян та білорусів та їх причини ненависті до нас. Можливо, вони нас ненавидять, тому що українська держава відбулася, а вони лише окупували нашу територію, як 100 років назад. Але, шановні, ви не можете нас здолати і не здолаєте. Пам'ятайте про це і перекажіть своїм. Ми обов'язково за своїми землями прийдемо. Ми заберемо і Воронеж, і Ростов, І Краснодар, і Пітер, і Москву, і Зелений Клин, і Кубань. Ми все своє заберемо. І навіть Чечню. Пам'ятайте про це, росіяни. Ми все своє заберемо. До кордону з Грузією ми все своє заберемо. Крапка. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-якого запитання, це коштує 300 гривень. Якщо тобі потрібна консультація з кримінального права і процесу, або кримінальної справи проти тебе, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся. Буде цікаво. Також, якщо тобі цікавить інформація, як вийти з статусу фізичної особи і сам вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Якщо в тебе проблеми з ТЦК та СП, це коштує також 500 гривень. Вирішення питання, що робити з ТЦК та СП. Юридична консультація по вашому питанню стосовно ТЦК та СП. Індивідуально, де все буде юридично вам роз'яснено. Ваші права та обов'язки в цілому. Підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube, став лайки, репости, коменти. Доб'ємо разом до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Слава Україні!